Звикати жити без гарячої води доведеться львів'янам. Із наступного тижня в місті починаються гідравлічні випробування. Тож комунальники вже склали графік відімкнення гарячої води. Лише так зможуть перевірити мережі і довести до ладу теплове господарство, аби вчасно розпочати наступний опалювальний сезон. Усі гідравлічні випробування відбуватимуться поетапно. Спочатку доведуть усе до ладу на ТЕЦ два, далі візьмуться за ТЕЦ один, яка обслуговує чотири райони міста. Тепловики отримали дозвіл від міської ради завершити усі роботи до двадцять третього червня, однак за умови, що намагатимуться не затягувати випробувань.
Орієнтовно по Шевченківському району буде відбуватись та вся процедура на протязі трьох тижнів, по ТЕЦ один, по інших районах до місяця, в межах місяця. Гідравлічні випробування і плюс нульова зупинка.
Щоправда, спрогнозувати, чи вдасться швидше відновити подачу гарячої води, комунальники не можуть, адже невідомо, як відреагує на випробування не надто нове обладнання тепловиків.